Всім привіт! Сьогодні в випуску. Суркіс вирішив звільнити Шовковського і вже знайшов нового тренера. Тарас Михавко може перейти в «Трабзонспор». Довбик вирішив залишити «Рому». Відомий автомобіль, на якому їздить Забарний в П С Ж. Київське «Динамо» невдало стартувало в новому сезоні. Команда вже п'ять турів поспіль не може здобути перемогу в У П Л, а в груповому етапі Ліги конференції зазнала двох поразок. Через такі результати керівництво клубу розглядає можливість відставки головного тренера Олександра Шовковського. Як повідомляє журналіст Сергій Тищенко, у «Динамо» вже визначили двох можливих наступників – Юрія Вернидуба та наставника молодіжного складу Ігоря Костюка. Водночас наголошується, що призначення нового тренера значною мірою залежатиме від його взаємин із Андрієм Ярмоленком. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Турецький клуб «Трабзонспор» зацікавився двадцятирічним футболістом київського «Динамо» Тарасом Михавком, адже шукає підсилення в центрі захисту, повідомляє Гуне Бакіш. За даними джерела, головний тренер команди Фатіх Теке дійшов висновку, що нинішні центральні оборонці не вписуються в його тактичну концепцію, тому звернувся до керівництва з проханням знайти нових виконавців. Тарас Михавко вже певний час перебуває в сфері інтересів турецького клубу, і його потенційний трансфер може стати природним продовженням українського складу «Трабзонспора», у якому вже грають Арсеній Батагов, Олександр Зубков та Данило Сікан. У поточному сезоні Михавко провів п'ятнадцять матчів та забив три м'ячі. Його контракт з «Динамо» дійсний до лютого двадцять восьмого року, а разом з Батаговим він представляє молодіжну збірну України. Український форвард Артем Довбик у своєму першому сезоні за італійську «Рому» записав до активу сімнадцять забитих м'ячів і чотири гольові передачі у сорока п'яти поєдинках. Попри це, такі результати визнали розчаруванням, враховуючи, що влітку минулого року клуб заплатив за нього сорок мільйонів євро. У міжсезоння двадцятивосьмирічний нападник мав можливість покинути вовків, однак вирішив залишитися і довести свою користь новому головному тренеру Джан П'єро Гаспаріні. Втім, спроба не вдалася. Наразі на рахунку Довбика лише один гол і один асист у дев'яти матчах поточного сезону. За повідомленнями італійських медіа, форвард уже звернувся до свого агента з проханням знайти варіант для переходу або оренди взимку, адже хоче змінити команду та отримати новий виклик у кар'єрі.
Після переходу до Парі Сен-Жермен український оборонець Ілля Забарний оновив свій автомобіль, на якому тепер пересувається вулицями французької столиці. двадцятитрьохрічного гравця збірної України помітили на відео, де його авто зупинилося біля фанів П С Ж. Футболіст вийшов, щоб підписати автографи для вболівальників. Як з'ясувалося, нині Забарний користується розкішним кросовером Bentley Bentayga, стартова ціна якого в Україні становить близько трьохсот тисяч доларів. Раніше, виступаючи за київське «Динамо», Ілля їздив на бі ем ве ем п'ять джі тридцять, придбаному ще у двадцять першому році за суму близько сто-сто десять тисяч доларів. Під час перебування в англійському Борнмуті він надавав перевагу Porsche дев'ятсот одинадцять джі ті три, вартість якого оцінюється приблизно у двісті вісімдесят тисяч доларів. Відомий французький журналіст П'єр Менес висловився про гру українського захисника П С Ж Іллі Забарного. Він заслуговує на двійку за десятибальною шкалою у матчі з Байером. У цього хлопця проблеми в єдиноборствах. Його двічі з'їли, і він спровокував два пенальті. Він отримав жовту та червону картки. Звичайно, його гра викликає занепокоєння, сказав Менес. Нагадуємо, що в цьому сезоні Забарний провів за П С Ж десять матчів та відзначився одним забитим м'ячем. Захисник збірної України та англійського клубу Сток-Сіті Максим Таловеров уже два місяці не виходить на поле після свого переходу з Плімуту. двадцятип'ятирічний футболіст провів лише шістдесят три хвилини у матчі Кубка англійської ліги та ще сімдесят п'ять хвилин у поєдинку другої прем'єр-ліги. Однак у рамках чемпіоншипу поки не отримав жодного шансу. Наставник Сток-Сіті Марк Робінс пояснив таку ситуацію тим, що кілька новачків команди, зокрема й ті, кого придбали влітку, наразі не перебувають у найкращій фізичній формі. Важко робити ротацію, якщо деякі гравці не досягли необхідного рівня. Ми повинні постаратися, щоб ці хлопці проявили себе. І я трохи співчуваю їм, адже важко прийти і одразу ж показати високі результати. Вони не можуть цього зробити. Я точно знаю, як вирішити цю проблему. Вся справа в часі, вся справа в рівні гравця, в тому, як швидко він може зрозуміти наші вимоги і як швидко він може вийти на новий рівень. Для мене ці моменти викликають розчарування, але зараз ми намагаємося все виправити, сказав Робінс. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський може залишити свій пост, якщо його команда не зуміє показати позитивний результат у найближчих матчах проти донецького «Шахтаря». Про це повідомляє телеграм-канал «Динамо Київ Інсайт». двадцять дев'ятого жовтня білосині зіграють зі гірниками на власному полі в рамках однієї восьмої фіналу Кубка України. А вже другого листопада команда зустрінеться знову, цього разу в поєдинку одинадцятого туру української прем'єр-ліги.
За інформацією джерела, у випадку звільнення Шовковського його місце може зайняти один з ключових гравців та ветеранів команди Андрій Ярмоленко, який нині виконує роль лідера «Динамо» як на полі, так і в роздягальні. Контракт тридцятишестирічного вінгера з київським клубом чинний до червня двадцять шостого року. Раніше генеральний директор «Динамо» Дмитро Брів повідомив, що між Ігорем Суркісом і Андрієм Ярмоленком відбулася розмова, під час якої сторони досягли домовленості щодо майбутнього ролі футболіста у структурі клубу після завершення його професійної кар'єри. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.